Село Кириківка сусіднє з Іванівкою, звідки родом авторка спогадів Марія Креховець. Тут живе її троюрідна сестра Антоніна Суховєєва.
Уже він інженером-будівельником,
Жінка каже, листувалися вони з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого і до смерті Марії у дві тисячі першому році.
недалеко прямо над річкою.
Говорить, після Другої світової з усієї родини Марії в селі лишилася тільки її мати.
І коли я вчора юнаків, дівчат забирали ж на фронт, мобілізували, і Петра теж мобілізували, це брат Марії. Він або ж десь загинув, ні похоронка не приходила, нічого. А Марія поїхала десь, мабуть, у травні, значить, на Німеччину їх відправили звідси із станції Кириківка. Вона як поїхала, не було ж звістки ніякої. А чоловіка, коли наші Червона армія прийшла в сорок третьому році в Іванівку, його розстріляли. Мабуть, тут зіграла роль чи людська завість, чи якісь недобрі такі відносини. Один із сусідів, командиру нашої радянської армії, хто там уже ж був, заявив, що цей Єгор Новіков служив німцям. Як казала мені мама, розказувала, його так поставили до сараю і розстріляли. Без суда і слідства.
До кінця зими тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, згадує Антоніна Суховієва, її тітка Параска вважала, що донька Марія теж загинула, аж одного дня отримала листа.
Самої Марії може й правильно вона зробила. Приходить лист із Західної України сюди ж, бабусі Парасці, і в тому листі було сказано, що ваша дочка жива. Вона ж там в Німеччині вже заміж вийшла в кінці війни. Це був Василь Креховець, а він із Львовської області. У нього там залишалася мачуха. Може, Василь дав адрес, що моя там дружина із таких-то країв. І це була така радість, це була така ейфорія в душі. Просто не передать. Ми ж з нею дуже рідні були. Прийшла і оцього листа принесла, і все. І я жду дочку. Раз вона жива, вона ж приїде. Вона перебілює всю свою хатку оцю. От. Вона ріже кабана, там сало, м'ясо, ковбаси і жде, що приїде ж дочка.
Там, де була хата, в якій народилася Марія Креховець, зараз пустка.
Це в селі Іванівка. Місце нам показує сусідка, яка дружила з матір'ю емігрантки.
Приглашала вона в гості, заходила. Вона відкривала шухляду столик в комнатки і показувала мені листи. Я пам'ятаю конверт авіа і листи, які присилала їй донька Марія. Вона жила цими листами. Вона, якщо письмо, ну, лист приходить до неї, то вона його виносить на вулицю, читала всією вулицею. Вона, ну, все время хотіла показати, що все-таки вона, ну, не сама, що хоч де-то далеко, але у неї є родичі, в неї є дочка, в неї є внуки.
Мати Марії Креховець Параска Новікова померла у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Вона так і не побачила своєї доньки. На той момент Марії Креховець було шістдесят чотири роки. У своїх спогадах емігрантка описує примусову колективізацію, голодомор, сталінські репресії та навчання в Охтирському педагогічному коледжі. Про його історію нині мало що відомо, розповідає науковиця місцевого краєзнавчого музею Ірина Журило.
Виник Охтирський педагогічний технікум у тисяча дев'ятсот двадцять першому році на базі курс, вчительських курс. І проіснував до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, на жаль. Переведений він був у Глухівський пединститут. Але чому це трапилося, я не змогла знайти даних, навіть офіційних даних.
Зараз у цих стінах працює загальноосвітня школа, носить ім'я репресованого українського письменника Бориса Антоненка-Давидовича. Вже після смерті Марії її мемуари упорядкувала і видала у Дрогобичі своїм коштом як книгу спогадів «Через вогонь над водою» регіональна віце-президентка Світового конгресу українців Наталія Пошивайло-Тавлер.
Це теж показує рівень тої обережності, яку
Меценатка говорить, чому Марія так і не приїхала в радянську Україну.
це теж показує рівень тої обережності, яку мали українці, які навіть у власних щоденниках не писали назву села, з якого вони походять. В оригіналі мемуарів, які в мене є, якими я працювала, назва села не названа, стоїть три крапочки. Якщо ми поглянемо на життєпис Марії, то це таке, таке привольне життя захищене в родині на хуторі, хоч вона багато працювала, вчилася, але були поневіряння з голодомором, страждання. І вона бачила, що принесла зміна влади, як активісти, які забирали хліб, як страждали від розкуркулення, потім як вона сама піддавалася цькуванню навіть в школі, тому що її сім'я була трохи багатша і їй не давали того ж хліба, наприклад, як вона вчилася якусь пайку. Я думаю, в Марії була така Мрія зустрітися з мамою, і вона не писала навіть звідки, щоб захистити свою родину, яка, можливо, ще залишилася жива в Україні.
Детальний опис шляху Марії Креховець з України до Нової Зеландії нині має такий вигляд. тридцятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року зі станції Кириківка, за назвою села сусіднє з її рідним, її відправили до Німеччини як остарбайтерку. Везли її та інших людей у товарних вагонах повз станції Суми, Конотоп, міста Гомель, Мінськ, Белосток, через річки Нарву, Буг, місто Варшаву, річки Варта, Одра, Ельба. Дорога тривала два тижні. Далі була праця на паперовій фабриці. Взимку тисяча дев'ятсот сорок третього Марія Новікова познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Василем Креховцем. Навесні того ж року її перевели на роботу до військового патронного заводу в Андреасберзі. Нині це частина Браунлаге, Нижня Саксонія. Коли навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого почалися нальоти американських бомбардувальників, Марія втекла з заводу до Магдебурга, влаштувалася посудомийницею в ресторані. Пережила бомбардування, ресторан, де вона працювала, було зруйновано. Навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого місто узяли під контроль американці. Перейшовши через річку Ельба, Марія Новикова потрапила до радянського табору, де колишніх військовополонених та остарбайтерів готували до відправки в ес ер ес ер. Зрозуміла, що в ес ер ес ер вертатися не варто, й у серпні втекла з табору до англійської зони Брауншвейга. Потім перебралася до Глосера. У вересні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Марія і Василь побралися, у січні тисяча дев'ятсот сорок шостого повінчалися, тепер вона Марія Креховець. У листопаді сорок шостого народився син Олег. У вересні сорок восьмого родина переїхала до Ганновера, потім переїхали до емігрантського табору, який готувався для відправки до Нової Зеландії. Шлях до Нової Зеландії. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року відплили з міста Бремергафен. шостого вересня Північне море, Ла-Манш, Діль. сьомого вересня Довер. восьмого вересня Біскайська затока. десятого вересня минули Францію, Іспанію, Португалію. одинадцятого вересня пройшли Гібралтар, Середземне море. дванадцятого вересня минули Алжир, Туніс. тринадцятого вересня пройшли остров Гаєту, Форт Пантеллерія, Мальту. шістнадцятого вересня Порт Саїд, Суецький канал. вісімнадцятого вересня Порт Суез. З вісімнадцятого по двадцять перше вересня минули Сінайські гори, Аден. двадцять третього — двадцять п'ятого вересня місто Коломбо на острові Цейлон, нині Шрі-Ланка. першого жовтня перетнули екватор. восьмого жовтня підійшли до берегів Австралії, Форт Фрімантл. тринадцятого жовтня зайшли у Тасманове море. дев'ятнадцятого жовтня висадилися у Веллінгтоні.
Марія Креховець померла двадцятого жовтня дві тисячі першого року у віці вісімдесят років в Окленді, Нова Зеландія.
Куди поїхати вибрали, ми називаємо.
В неї залишився син Олег, донька Ганна та двоє онуків. Її чоловік Василь Креховець пережив Марію на десять років. Ігор Стрільцов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.